Всім привіт! Привітики, привіт!
Привіт, привіт.
А ми гуляємо, насолоджуємось
Насолоджуємось.
прекрасною погодою.
Ну, там так.
Да, синочок?
Тим, що немає вітру поки.
Ой, там нормально йому?
Тьомі? Да.
Да? <laughs> Да, просто у нас вітру немає.
Да.
Можна нормально погуляти. У нього шапка крива. Я навіть бачу.
Я не вмію нормально камеру тримати.
О, <laughs> о, так, не натягуй, будь ласка. Давай тобі руку заховаю.
Мене руки болять після роботи. Камеру тримати.
В чому поносиш? А я поснімаю.
Ну, давай спробуємо.
<laughs> Да, вийшли ми прогулятися, тому що сьогодні дуже класно, ну як класно, порівнюючи з останнім тижнем.
Ні, ну вечір непоганий, утром було не дуже.
Да. Класна вечірня погода.
Угу.
А не холодно, в принципі, вітру особо немає, плюс тут такий затишок. Погляньте на цього карапузика, <laughs> такий чудний, да?
Ну, та шапка на очі падає.
Та ні, нормально зараз.
Нормально?
Да. Тому ми вирішили пройтись прогулятись. Костя приїхав із роботи, ми пообідали, він пішов спати, Тьома також поспав 1,5 години.
Угу.
Я така, класно, класно, всі сплять.
Всі сплять, я сама собі хазяйка.
А я нічого толком не можу робити, тому що, ну, дитина на кухні спить, Костя в спальні спить, і я така,
А чого ти не поспала?
я не хочу спати.
Надо.
Я не хочу.
Надо.
Да, ну я не хочу.
Надо.
А ще ми в кущах побачили хвойні, я думаю, рослини.
Сам шит.
А я думаю, хвойні. І зараз підемо подивимось, це хвойні чи самшит, тому що ми хочемо їх викопати.
Сам шит. Сам шит. Сам шит.
Так як вони можуть там здохнути.
Да, до цього жили вже на
Уже здохли деякі.
Деякі так.
Так. І ми такі думаємо, ми ж можемо їх врятувати. Да, тому хочемо зараз піти якраз
Да, просто на халяву викопати самшити, які стоять десь крон під 200.
хвойні.
Самшити.
Хвойні.
Самшит.
А в нас ще все зелене. Я думала, десь вже, ну, у нас якби кущ жовтіє. А тут все ще зелене.
Угу.
Я хочу вже осінній настрій. Не тільки сіру погоду дождливу вітряну, але і щоб жовтенькі дерева були.
Ну, дивись, вон березки наші вже. Воно одну вже повністю здули.
А, да, берези, до речі, все.
Одну повністю здуло.
Таке, наче, ну, таке враження, наче вона взагалі суха. Але березка так, лиса. А тут? Ні, тут іще, бачиш, ці дерева, вони теж поздував вітер. Да. А тут ми живемо.
Так, і де тут хвойники?
Там шити.
Хвойники.
Там шити.
Хвойники.
Там шити.
Там ще на нас собачка напала. Жартую. Не напала. Але погавкала.
Мені здається, трішки ми щось.
Ні, мені здається, трішечки далі.
Тут десь?
Ось це, по-перше, перший. Ну це хвойник, зай.
О, ладно.
Бачите, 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 можжевельник, да.
Це можжевельник. Можжевельник, по-моєму, на російській.
Ну і погляньте, де він росте. Ну, він тут здохне.
Ну, в кущах, йому смерть буде, да.
Він уже там і так почав здихати. Ух ти, а що таке? Дивіться, там щось таке цікаве. Що то?
А, да, то можжевельник.
Там щось квітне. Чи ягодки якісь. Фокус.
То можжевельник.
Да? Я ж кажу, що це можжевельник.
Як буде українською?
Як буде, да, я не знаю, як буде українською можжевельник. Ось тут така дорожка є. І ось погляньте. Ось один. Ну, він, в принципі, більш-менш нормальний, але також в кущах. Ну, я думаю, це до пори до времени воно заросте, і потім йому до побачення.
Да, весною задали його.
І тут іще один десь був. А ось вже здохли.
Два здали.
Ось один здох, і то не такий в кущах, і другий. І очіток. До речі, хочу очіток стирити. <laughs> Іра, яка хоче все тирити. І ще десь був, так?
Ну, два було. Ну, то два оце ми побачили.
Ні, по-моєму, ще десь.
Да, два.
А все? А то і все?
Два. По-моєму, два.
А, то два, походу, здохших було, то і все.
Да, два здохших і два нормальних. Ні, нема, нема.
Да.
Зайчик, ми ходимо щось йому, на голову, вже впустилось на очі.
Ой, синочок, синочок, все добре, все добре, все добре.
А він уже такий. Він такий не нервує, типу, а-а.
Не нервуй. Це шапка, правда, на 6-9 місяців, но... Ну нічого.
Пішли потихеньку.
Зараз я гляну, можливо, я все-таки знайду. А якщо не знайду, ну, да ладно. Ні, не знайду. Ну ладно.
Та їх два, зай.
Все.
Їх було два.
Пішли тоді додому. А тут я б жити не хотіла. Тут взагалі такий ж пустир. Холодно, все видно. Прям біля дороги, біля машин поряд.
Тут просто дорога не дуже захищає від звуку. Ні, взагалі двір прикольний, тому що тебе сусідів немає, ти, походу, угловий.
Ну, таке на отшибі. Оце я називаю на отшибі взагалі.
Це ж нормально.
Живеш.
Просто що це, можна собі маленьку свою царину маленьку зробити, просто що дорога там не настільки густі кущі, щоб дорога закривала дорогу.
Значить, походу опять щось залізло. Ні?
А таке.
То він щось буяне.
А таке. То ми купимо. В H&M поїдемо на початку листопада і купимо нормальну шапочку. По розміру. Да. Так що йдемо вже додому. Потихесенько.
А цих сусідів завжди вікно відкрите.
Да. У них завжди відчинене вікно в ванній на провітрювання.
І взимку, і літом.
Не знаємо, чому так, але я не знаю, як їм там не холодно.
Може, вони люблять свіже повітря, коли приймають душ.
А в них ще діти є.
Закаляються?
У них такий будинок, як і в нас, так ще й дві дитини. Все, ми пішли додому. А то хто такий? То хто такий? А що тут таке світиться, да? Що тут таке світиться? О, що я побачив? Да? Да? А хто тільки що поспав? Хвилин 40, мабуть, поспав, ми, коротше, погуляли. І зразу от в чому вирубився, і 5 хвилин тому лише прокинувся. Але такий в настрої, да? Да? Ох, такий важно, що дивиться. Там просто кніпочка світиться червона. Він ото дивиться такий. Да? Да? Що там у нас папа робить? А папа в нас буде варити кашку. Тому що треба повечеряти, да?
Да.
І салатика зробити.
Ні.
Та давай зробимо салатика із цього, що я купляла ще, помниш?
Ні.
Зай! <laughs> Давай салатик.
Пожалуйста.
А ще у нас здох вереск, бо він осипається. Він такий начебто гарний, але ні, він сухий повністю.
Але він не гарний.
Тому він не гарний так. Татусь, що ти дитині телевізор показуєш? Чи ти хочеш, щоб він на інших людей дивився?
Да.
Ми дивимося, хто зверху, готуємо їсти. І я Кості віддала Тьому, тому що в мене вже болить спина, болять руки, все болить. Усе болить. Тьомочка! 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 Му-му-му-му-му. На красну кніпочку дивиться. Му-му-му. Любить, коли так роблю. Му-му-му. Ти слюньки пускає? Ти слюньки пускає? Ще так ручки тримає. Свої, да. Так ручки вже свої тримаєш.
Ти наше зайченятко. Зараз повечеряємо і будемо вже купати Тьому. І все на сьогодні. Сьогодні у нас такий міні-день. В основному через те, що він у мене почався, можна так сказати, пів п'ятого, коли прокинувся Костя. У нас реально стіл вже перетворюється в дитячий світ. Взагалі у нас вся ця хата буде як дитячий світ. А я зробила вже салатик отакий от. Трішечки, бо Костя не любить салати, не дуже хоче, ну то казанок з'їв, походу йому було достатньо. І у мене ще айстрочки стоять. На вулиці вони вже, до речі, пропали, а тут стоять. У нас вже 10 година вечора, ми йдемо, я йду купатись. Костя йде.
Не ми.
Ні, не. Костя йде відпочивати, а я потім монтувати влог і баньки. Так що хочемо подякувати вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щось там напишіть приємне. І побачимось в наступному відео.
Відео.